Всім привіт! Це в мене такий станок залізокрафт, яким будемо сьогодні гнути труби 40 на 25 на кутовий навіс. Станок залізокрафт зроблений самостійно із швеллера 24 і двох труб 110, які впаяні на певну відстань в швеллер, і за допомогою яких гнуться всі труби на різні замовлення, які були зроблені мною. Як робиться гібка? Спочатку на підлозі в певному масштабі малюється заготовка по певним розмірам, потім відрізається труба з запасом і в цьому станку гнеться. Спочатку гнеться труба до половини маленькими гібками, потім розвертається труба на другу сторону і гнеться друга сторона цієї ж заготовки. Ця труба вся гнеться в 2-3 заходи. Зразу вся вона не гнеться. Ось виставили розмір 2800, виставили висоту дуги 600 і по цій дузі вже ми зігнули трубу 40 на 25, приложили її і дивимося, якщо вона повністю з першого заходу не зігнулася, її підгибаємо. Потім відмічаємо, де потрібно її підігнути. Йдемо, беремо трубу, кладемо на станок і знову її підгибаємо. І так декілька заходів робимо. На даний момент це перша заготовка, а першу заготовку потрібно підігнути як можна якнайкраще. Тому що по першій заготовці, яку ми зараз робимо, будемо підганяти всі інші труби, які є. Тобто, якщо ми цю заготовку зробимо неправильно, ми всі інші труби, які у нас будуть, будемо переробляти. Так що потрібно не спішити, краще зробити довше, но першу заготовку зробити найкращу. Зараз підігнемо ще 5 см. Підгибаємо трубу в тому місці, в якому ми мелом крейдою відмітили. Якщо длини труби не вистачає, щоб ми її підгибали вручную, ми беремо таку приспособу, вилку називається, удлинитель труби. Щоб сили багато не тратити на гібку, ми цим продовжувачем труби удлиняємо. От зараз ми якраз його вставляємо в трубу і гнемо заготовку.
Підігнувши трубу, знову її беремо і несемо до того місця, де намальований гіб певного участку. І ще раз приложили трубу, яку ми тільки що зігнули, і дивимось, в якому місці, як вона підходить. Підходить вроді би нормально. От в кінці зверху вона чуть-чуть не догнута. Тобто ми крейдою відмічаємо це місце, десь там виходить 3 см, 2 см. І несемо її знову в залізокрафт і підгибаємо певний участок. І ще раз приложили трубу до крейди, подивилися, вроді би підходить якнайкраще. Тобто вже її зігнули ми. Беремо трубу, дивимось по плоскості, щоб вона не крива була. І якщо її потрібно підігнути, значить в гібочному станку залізокрафт її підгибаємо по цій плоскості. Беремо, викладаємо так і, нажимаючи, рихтуємо. Подивились, все рівненько вийшло. Все, труба готова. Так теж вона зігнута. Труба готова. Підігнули одну трубу, потім всі інші рівняємо по цій, яку підігнули. От бачите, цей участок потрібно чуть-чуть підігнути. Зараз підганяємо. Розкажу вам, чому такий сучасний станок залізокрафт. Щоб зігнути цю дугу, яку зараз підганяємо, в цій дузі десь три радіуси різних.
Якщо гнуть на вальцях, виходить один радіус, який потім перегнуть дуже важко. Потім ще в нас були декілька ще станків. Чесно говоря, оцей станок залізокрафт прижився саме краще і продержався років, мабуть, десь з 98-го року цей станок продержався. Як ми його не пробували усовершенствувати, все рівно він залишився так без ніяких переробок. Залишилось чуть-чуть підігнати, і був форс-мажор. Відірвалась труба в металокрафті, яку ми зараз і приваримо зварним апаратом. І знову цей станок буде довго працювати і робити для нас з вами ще багато металовиробів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше ви поставите лайків, тим більше подивляться це дуже гарне відео про сучасні станки.
Трубу підрівняли її по попередній. Зараз вирівнюємо плоскосність. Подивились по плоскості. Вона вроді би не зігнулась.
На цьому все. Гібочні труби 40 на 25 на кутовий навіс зігнуті. Всім до зустрічі на каналі.